Стоп, куди нам далі? О, нам сюди треба. Так. Все, тут чел качається. Тож. О, тут отак прям. Круто, тут можна отак вибрати, а не гантелі наложувати. Так, значить, ще десь, десь, десь. Все. Качаем, качаемся. А, <laughs> тут отак можна. <laughs> Я вже привык. Що так? Ну, типа, ну, я не знаю, все. О-о-о-о-о-о-о-о. О-о-о, давайте 50. А, все, не готовий. Це можна, да? Капець. Так, на. Стоп, щоб на 25 обжимати, то треба 900. У мене. О, все, хватає. Качаємося быстро. Йоу, у мене вже 11 тисяч. Капець, 12. Круто, круто, круто. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ще 2К буде. О-о-о-о-о. Поїхали, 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 поїхали. Все, можна різко на це переходити. Не можна? Капець, що це таке? А скільки треба? 4 тисячі, йо. Це що таке? Капець, складно. Давай, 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 давай. Тапай, тапай, тапаем, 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 тапаем. Так. І, ну, ще чуть-чуть. Все, є. 3К. Тепер куди нам треба? Нам знов сюди, і тут теж 3К. Так. Давайте. Оце можна дві положити. І норм буде вообще. Круто вообще. Так. О, зараз буде гіперзаряд. Давай, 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 давай. Є, быстро, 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 быстро. X4. Йоу. Капець. <clears throat> І ще. Так, все нормально. Ого, там чели жорсткі. Капець, чого він такий високий і не накачаний? Капець. Я такий нормальний <laughs> челік. Все, є, 3000, можна йти в катку. Так. Все. Зараз буде. Тільки не заходьте до мене, там якісь рандомні чели. Там зараз якийсь крутий зайде і все.